Я вам сказала, только с барвенковской пропиской. Вот, пожалуйста, на третьем окошечке написано все правила перевозки.
Извините.
Смотрите, эти внутренние правила не относятся к закону Украины про социальные пільги та гарантии участникам боевых дій.
Тогда за такими вопросами подойдите к диспетчеру, она все покажет вам документы, и вы все узнаете.
Бажаю здоров'я, шановні побратими. Як завжди, з вами Волчелюк Віктор, адвокат громадської організації «Спілка ветеранів АТО». Сьогодні я хотів би довести до вас інформацію, яка закріплена, передбачена законом України про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту стосовно безкоштовного проїзду учасниками бойових дій, ветеранами на громадському транспорті, передбаченого законом України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, а саме, що стосується безкоштовного проїзду транспортом, передбаченого пунктом 7 статті 12 даного закону. В останній час ми отримаємо багато звернень стосовно відмов у продажу пільгових квитків у касах автовокзалів. Зараз у перевізників знов починає боліти голова. Можливо, це весняне загострення, а можливо, щось і інше. Останній випадок мав місце 6 березня на автовокзалі номер 6 у місті Харкові, що на Пролетарській. Було відмовлено учаснику бойових дій у продажі пільгового квитка, мотивуючи це тим, що у нього немає барвінківської прописки. Прошу подивитись коротке відео.
Скажите, кому подходить по поводу вопроса, почему мне не продали билет на 19:30?
Молодой человек. За 15... Что?
Кому мне обращаться с вопросом, почему мне не продали билет на 19:30, скажите?
Господи, если бы вы подошли на 19:30, вас бы водитель забрал, и вы бы уже были давно в Изюме.
Да. Водитель меня забрал только по деньгам, но не по удостоверению никак.
Подойдите к диспетчеру, она вам покажет там все документы.
На каком основании кассиры, которые продают билеты, не выдают билеты по льготным удостоверениям?
Изюм.
Вообще.
И Харькова Барвенкова до Изюма мне не продали билет, потому что 19:30.
На какое время? На сегодня?
Да, они ссылались с тем, что у меня нет барвенковской прописки. Хотя в законе Украины такого нет.
Що потрібно робити у цьому випадку? У законі України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту немає жодної згадки про кількість пільгових місць та наявність певної прописки. Більше того, навіть вказано, що незалежно від відстані та місця проживання, люди, особи з таким статусом учасника бойових дій мають статус на безкоштовний проїзд. І саме тому посилання касирів на відсутність прописки є таким, що протирічить чинному законодавству або, одним словом, можна сказати, незаконним. Наголошую, що ветерани війни можуть користуватися пільговим проїздом усіма видами міського пасажирського транспорту, автомобільним транспортом загального користування в сільській місцевості, а також залізничним і водним транспортом приміського сполучення та автобусним приміським і міським маршрутом, у тому числі внутрірайонних, внутрі- та міжобласних, незалежно від відстані та місця проживання, за наявності посвідчення встановленого зразка. А у разі запровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду, також електронного квитка, який видається на безкоштовній основі. Що потрібно робити у цій ситуації, коли вам відмовили? Перше. Включіть камеру на вашому телефоні і зніміть факт відмови, тобто, коли вам відмовляють в наданні безкоштовного квитка. Друге. Викликайте поліцію, вимагайте виконання пункту 7 статті 12 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Як результат, вам продадуть пільговий квиток. Прошу подивитись коротке відео.
Барвенково возят только барвенковских пассажиров. По згоді сессии, их там Верховной Рады, чего.
Подождите, а згода сессии, она выше, чем закон Украины? Ну, почему они отталкиваются от этого закона?
Ну, не могу я вам ответить на этот вопрос.
Почему здесь тогда висит вот это объявление?
55-60, номер автобуса.
Участники боевых дій безкоштовно.
Ну, это же не на все, потому что это не на все рейсы. Тут же ж на городские, пожалуйста.
Да не можешь, подождите.
І так, побратими, переконливо просимо пересилати це відео вашим побратимам та знайомим. Можливо, їм вже відмовляли у пільговому проїзді, але вони не знали, як діяти у тій чи іншій ситуації. Надсилайте також відео відмов у проїзді нам на нашу пошту. Будемо максимально висвітлювати порушення закону для захисту наших прав, у тому числі у судах. Підписуйтесь на наш канал. Разом ми сила. До зустрічі. Дякую.